Хто ти для загаданої людини? Яка твоя значимість для загаданої людини? Зараз ти загадаєш людину і назвеш ім'я, подумай поки що, але спочатку лайк. Лайк – це дуже-дуже важливо. І карти це люблять. Дадуть тобі, може, класну карту <laughs> витягну для тебе. І я це люблю і поважаю вдячних людей. А зараз, до речі, наступне відео буде саме для тебе. Психологія стосунків. Я дам нову класну техніку, як спілкуватися без сварок, як виводити стосунки на новий рівень. Це те, що важливо знати. Не пропусти, підпишись і дочекайся. А зараз думай про людину. Яка твоя, хто ти, тебе спочатку, хто ти для людини? Яка твоя значимість? Чи хто ти для цієї людини? Ти ресурс дуже важливий. Бач, як він тримається, і чи вона тримається за тобою, за тебе. Ну, це карта, знаєш, коли показують собственническі такі інстинкти, і людина моє не віддам, хочу мати, або маю не віддам, або хочу мати таке. Як до цінності ставиться до тебе людина, хоче прям тримати, не віддавати, або хоче володіти тобою. І в чому твоя, яка твоя значимість? Дуже переживає, дуже сумує, може, переживає, чи скажеш ти так, чи ні, або якщо ви в стосунках, переживає за тебе, може, за ваші взаємовідносини. Людина, яка ти не даєш спокою. Може, людина через тебе не спить, страждає, або, може, сумує, або може, просто переживає за ваше майбутнє. Хоче мати, переживає за вас, за ваше майбутнє, що у вас буде, як воно все буде. Ось. І, ну, може, якось його треба заспокоїти або її, якщо хочеш. Обов'язково постав плюсик, а якщо точно розумієш і згодна з цим, згоден з цим, да, постав приймаю і дякую, тому що це класна комбінація. Хочу мати або дуже люблю цю людину, да? Вона моя драгоцінність, вона мій такий цінний ресурс. І не хочу втратити, не хочу потеряти, бо не знаю, як підійти. Тобто переживає, ну, це такі класні переживання. Ось обов'язково приймай і дякую.